Коли городчик маєш такий собі невеличкий на 2 гектарчика, то мимоволі задумуєшся, а на дідька воно мені, що з усім цим ділом робити? Про 2 гектара жартую, звичайно, у нас 10 соток, але для міських мешканців і це випробування ще те. Розкажу вам, як ми з чоловіком висапували город за 2 години, без надзусиль. Уся справа в інструменті. Дякую тому генію, який придумав ручний культиватор їжак Вінниця. Конструкція насправді дуже проста. Металевий корпус із зірочками, їжаками, що, обертаючись, розпушують землю, а під низом пластина, що підрізає корені бур'янів. Усе це на довгому держаку, легко їде по землі і робить всю роботу замість вас. Це навіть звучить приємно. Є, звісно, й свої недоліки, але з ними можна змиритися, враховуючи всі плюси. Ця штуковина не може залізти в кущик і вирвати бур'янину звідти. А от міжряддя проходить швидко і на відмінно. Після того можна пробігтися і зробити, щоб все було ідеально. Ми зазвичай, коли починається сезон, поспішаємо. В один момент роботи навалюється море. Хто зна, за що хвататися в першу чергу. А так от пробили міжряддя і вивільнили трохи часу, далі можна уже й соватись потихеньку з деталями. Ще одним плюсом на користь культиватора є те, що він дуже добре розбиває грудочки. Сапа цього зробити не може так швидко і так якісно. Земля ніби заскороджена після того і проходить додаткова аерація, насичення киснем, закриття вологи в ґрунті. Ми спочатку хотіли схитрувати і обробити гербіцидом картоплю та кукурудзу, а тим часом довбатися в грядках, поки бур'ян сам зникне. На город привезли і оприскувач, і воду, купили препарати Антисапа і Титус, що працюють в період вегетації. Але в останній момент передумали. Вітер сильний, препарат в дрібній дисперсії несе бозна куди, погоріло б усе. Шкода стало грядочок з розсадою. А культиватором працювати так і нічого. Самі не помітили, як город подужали. Приїхали о 5:30, а роботу закінчили о 7:30. За 2 години стоїмо й думаємо, оце ми завзяті. Хто ж нас іще похвалить, як самі себе не похвалим? Ну і наостанок, для тих, хто дивився відео до цього моменту, буде бонус. Заакцентую вашу увагу на схемі посадки городини. Город у нас прямокутної форми, все посаджено довгими рядами. Один ряд капусти, брокколі, цвітна, пізня, один ряд помідорчиків, все по сортах, але рядком, широким, це важливо. Поле і підв'язувати помідори ми не будемо, завжди так робимо. Ширина ряду для помідорів 1,5 метра.
Перець, цибуля, арахіс, квасоля – все так рядком, і навіть огірочки широким рядком. Так легше доглядати і сапати, поливати, і обробляти, і урожай збирати. По периметру всього городу посаджена кукурудза в три ряди захисною смугою від вітру та чужих очей. Малородючі краєчки зайняті кабачками та гарбузами. Ця схема працює, перевірено. Робимо так уже давно. Сподіваюся, це відео для вас було корисне. Дякую за увагу, до зустрічі!